Це говорять Суботці на телеканалі Суботці. І я, Віталій Великий, вітаю вас! Жага влади, скільки не давай, а мало. Тема сьогоднішньої програми. Давайте поглянемо на екрани.
30 років тільки я одна обробляю цю ділянку. А взагалі ця ділянка передавалася із покоління в покоління. Вона передалася мені від мого батька, а мому батьку від його батька. Ми чесна, працьовита сім'я. І якби тяжко не було, а завжди допомагаємо людям. От і в мене сусідка появилася, така хороша, прихороша, хоч до рани прикладай. І все ж мені, що сім'я у них бідна, що в них їсти нічого. От я добра душа і віддала свого города 1 метр, а вона відтяпала майже все. От бачите, совісті в неї немає. Ох ти паскуда така.
І ми запрошуємо в студію нашу героїню Ясю Валентинівну.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, ведучий. Оце ж, скільки тим людям не давай, а їм все мало і мало. Та коли ж вони вже понажираються?
Яся Валентинівна.
Да.
Давайте я вам поставлю мікрофон.
Давай. Дякую.
Розкажіть нам свою історію.
А що ж тут розказувати? Ота паскуда, яка в мене півгорода оттяпала, я ж її на своїх грудях пригріла зміюку таку, а вона, ну майже весь город, та картопельки ніде посадити.
Яся Валентинівна, давайте спочатку. Хто така паскуда?
Ну як то? Ота падлюка, яка в мене весь город відтяпала, а я ж її ще кращою подругою вважала.
Паскуда, падлюка. Я так думаю, що це одна і та сама особа.
Правильно, от гадюка така.
Яся Валентинівна, і я, і студія всі хочемо знати, хто ж це така та загадкова особистість, яка має такі незвичні для нашого села прізвиська Паскуда, Падлюка та Гадюка. Та хто ж вона?
Падлюка, паскуда та гадюка – це лайливі слова, які люди говорять людині, яка їх дуже сильно розізлила. А є ще багато мальовничих слів, які люди вживають в емоційному стані.
Дякую, недаремно запросив мовознавця.
Хто-хто? <laughs> Мотря, а Василя Мілкого сестра.
Тож зустрічайте, Мотря!
Це хто падлюка?
Це ти, падлюка?
Хто падлюка?
Ти?
Я тобі зараз.
Я хочу повідомити, що ці обидві жінки психологічно дуже травмовані і потребують допомогу психолога. Це я вам як психолог кажу.
Я тобі зараз реанімацію викличу.
Я хочу запевнити студію, що всі удари були нанесені професійно та з точністю попадали в ціль. Правда, над захистом ще треба попрацювати.
Перепрошую, а ви хто?
Як хто? Я тренер по боксу.
Тож, Мотря, розкажіть нам свою історію. Як це так, що вам мало свого городу, ви забрали город у своєї сусідки?
Це я забрала?
Ти, паскуда, забрала мій город.
Ой, ведучий, студія, ця жінка вам підло бреше. Вона його мені сама віддала, бо вона вже його не може обробляти, в неї спина болить, ноги болять. А зате я їй кожного тижня даю по 3 літри молока. Так, Ясюня?
Яке молоко? А то я не знаю. Там в бутлі немає 3 літрів. Нема.
Як це немає? Ну чого ти брешеш?
Бо нема. Нема. Бо я мірною чашечкою переміряла, там 2800.
Як це 2800?
Отак, 2800.
Я тобі кожного разу на 50 грамів більше наливаю.
Ай, то ти Федьки своєму на 50 грам більше наливаєш, щоб він до тебе щовечора бігав.
50 грамів.
Да.
50 грамів я йому наливаю, щоб він мені з городу гарбузи з буряками перевіз.
Брехуха, хай вся країна знає, яка ти.
Перепрошую, газета «Суботцівський вісник». Кілька питань для статті. Тож скажіть, якою мірною чашечкою ви міряли?
Мірною чашечкою, мірною.
Мірною.
А де купували?
На промі, на про...
На розет.
Роблять
Бо це дуже важливо, інколи мірки не збігаються.
Збігай.
А коли молоко наливали в мірну чашечку, як ви її тримали? Ось так чи ось так?
Так, ні.
Дякую, дякую.
Будь ласка.
Дякую. А ми повернемося до вашого чи вашого городу. Так чий же ж він?
Мій. Він мій, бо я вже за нього викупила.
Яке викупила, а ти доведи, що ти його викупила.
Молоко Мотрю. Я тобі вже молоко. А доведу. У мене свідок є.
Доведи. Що ти мене лякаєш? У мене теж є свідок.
Є в тебе свідок.
Тож запрошуємо в студію свідка. Орися Миколаївна, ми вас чекаємо.
Я, Орися Миколаївна, заявляю, що земельна ділянка по вулиці Урожайній, номер 22 належить Мотрі.
От так, на, от такої. Ти ж мій свідок, ти ж мені обіцяла, що ти мене будеш підтримувати.
Та Валентинівна, ну нічого ж особистого, ну вона ж більше заплатила.
І скільки платила, я дам більше.
Та без питань, я ж тільки нашій країні правда на тому боці, де більше грошей. Давай.
А, я тобі дам більше, не пахнуть, краски ще не висохла.
Я, Орися Миколаївна, заявляю, що земельна...
Що? Що ти собі дозволяєш?
Так вона ж тільки що більше мені заплатила.
Я дам тобі більше.
Давай, будеш ти права.
Дівчата, та ну, так нечесно.
Чесно, донька студент, мушу заробляти. Давай.
Так я тобі дам більше.
Давайте, давай,
Ні, я дам більше. На
Ні,
давай, давай.
тобі.
та підожди.
Давайте, хто ще? Давай, давай. Все, розбирайтесь, за 2 семестра пішла платити.
Ну а в нас чекає свого виходу наша наступна героїня. Зустрічайте, Анжеліка!
Доброго вечора, студія. Я являюсь справжнім власником цієї земельної ділянки.
Ах ти ж паскуда така!
Паскуда така!
Анжеліко, ви стверджуєте, що являєтеся справжнім власником ясної та Мотриної земельної ділянки?
Так.
А які у вас є докази, щоб підтвердити дану інформацію?
Ось, будь ласка, право власності на цю земельну ділянку.
Та ну, у мене є право власності на цю земельну ділянку.
Шановна, було, але ви мені її продали.
Як це я тобі її продала?
Та що ти брешеш? Давай їй Мотрю.
Так, а ще й говорили, що поговорите зі своєю подругою Мотрею, щоб і вона продала мені свою земельну ділянку.
Ти що, з дубу рухнув? З якого це дива?
Та вона все бреше. Богачі думають, як гроші є, то їм все дозволено.
Знаєте, ви мені тут не грубіяньте, я все оформила згідно закону.
А дайте, будь ласка, поглянути на документ.
Ой.
Хочу всіх запевнити, що документ справжній, все оформлено вірно. Навіть я, як юрист, не бачу жодних порушень.
Говорять Суботці, а значить, говорить вся Україна. Ще більше цікавих історій на телеканалі Суботці. Чекайте нових випусків. До побачення!
Скільки ти наміряла, а? Я тобі зараз покажу землю! Я тобі зараз покажу! Що, хочеш ще землі? Я бабу, я тобі зараз! Я тобі зараз! А це я, Мотрю, розумію, мирова.
Так, і проблема вже не проблема.
Да, треба випити за. Я оце, Мотря, знаєш, хочу зробити собі губи. І тут вколоти, і тут хочу вколоти. Да.
Ти та не видумуй.
Я? А що це я видумую? Та я й не видумую. Я все життя пишу, як та бджілка. Пора вже пожити й для себе, а чого б і ні?
А де ж ти скільки грошей візьмеш?
Як де? Землю продам. Навіщо вона вже мені?
Ти що?
А що? А скільки того життя? Та?
Та не продаси. Це ти зараз так говориш.
А от візьму і продам.
Не продаси.
Продам.
Де ж?
На, потримай. Зараз побачиш. О, алло, Анжеліка?
Угу. Угу. Так а ти й нотаріусом працюєш? Тільки по четвергах. По четвергах, а остальні дні? Ой, завтра на що? П'ятниця. П'ятниця. По п'ятницям я порчу яєчком викачую. Порчу? Угу. А як не викачаєш? Відспіваю, але вже по суботах. Ой, я так зрозуміла, що в тебе всі дні розписані. Ой, а що ж, мушу крутитися. Донька студент.
Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Para, para, para.
E quando eu te pegar, você vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Bará, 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 bere, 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 bará, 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 bere, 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 bará, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bará, bere.
Voglia di, voglia di, voglia di te. Ma chi sarà il colpevole? È un gioco che solo tu puoi vincere. Giochi all'amore, ah, stasera con me. Una notte italiana, tu non sei più lontana, pelle mediterranea, ehi, ehi, yeah. Non avere paura, chiedi pure alla luna, se sarà un'avventura, ehi, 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 yeah. Fa, fa, fantastico, io vado al massimo, è come un'altalena, muovi quel fondo schiena, fa, fa, fantastico, ritmo bombastico, godiamoci la vita, la notte è infinita. Fa, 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 fantastico.
Та лягай уже. Лягай. О, на ти зірочка, а тобі огірочок.
Так, все, а зараз знімаємо, як я штамп ставлю. Гроші на картку перевели. Так. Все, до побачення, до наступного четверга. Вітаю. Остальне вже вирішую. Да.
Se sarà un'avventura, ehi, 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 yeah. Fa, fa, fantastico.